Слухай, я не вільна. Я заручена. Хочеш чесно? Я думаю, що тобі досі боляче і самотньо, що розпався твій шлюб з Марією, і ти хочеш забутися у тупому сексі. Слухай, я приїхала сюди не відпускати Крістіну саму. Я вже майже одружена. У мене вірний, гарний, чудовий наречений, з яким я кохаюся, і, повір, у нас з ним все добре. Але якщо вже відверто, навіть якби я любила крутити хвостом, то я навряд чи б обрала тебе. Добре. Я втомилася, я не спала цілу добу, тож, з твого дозволу, я піду відпочивати.